Дівчатка, давайте, щоб За ручкою без черги.
Ревматолог.
Ми розуміємо вашу біль, тому найкращі спеціалісти лікарні Мечникова завжди будуть нам допомагати. Ми на цей день робимо все можливе, щоб самі кращі дослідження, які ми можемо зробити тут, в лікарні Мечникова, були доступні. Це і К Т, і М Р Т-апарати, і все інше. Самий кращий психотерапевт. Оце все, що там на душі є не так, вона все, все почує, все зрозуміє.
Як ви підходите до кожного хлопчика, як ви їх підтримуєте.
Дай, дай Боже, да, підтримує, да.
Ви лікар з великої букви. Дякую вам. І дякуємо, що ви за нас піклуєтеся.
Дякую, сонце. А я бажаю, щоб знайшовся ваш чоловік, щоб все у вас було добре.
Дякую. Дякую велике.
Боже, боже мій. Боже мій. Ми обов'язково це зробимо.
Дякую вам, дякую вам.
Хочу подякувати мера Самара Сергія Резніка, що знайшов транспорт, і ці люди приїхали до лікарні Мечникова за допомогою. Ми все зробимо, щоб допомогти сім'ям героїв. Вони для нас сьогодні питання номер один.